Всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Приїхали до Василя, у нього є поні, Е, зі- називається Зірка. Гарна така кобилка. Василь її тримає з метою для реабілітації м, дитини і в загальному готовий навіть про, прокатати там людей, які, які теж потребують дітей, точніше, які потребують е, реабілітації. Це він готовий зробити безкоштовно. Василь, дай Боже здоров'я!
На твоє щастя.
Лесь, я тут е, розказую, що, що ти готовий е, ну, після, там, після робочого дня прокатувати там дітей, таких, е, яких ти тоді казав, що це не, не бізнес, що безкоштовно, так?
Безкоштовно дітей, які потребують реабілітації, або дітей, батьки яких воюють, захищають нашу Україну, захищають мене, моїх дітей і всіх нас. Готові після шостої, по дзвінку, хто позвонить, провести трошки, трошки би діти собі поїздили, відпочили.
Я зрозумів. Це так, е, як дітей таких, яких батьки зараз воюють, так ти кажеш, які захищають нас, і тих дітей, які потребують реабілітації, так?
Так, так, які є потреба в тому, то так.
Це все, це все безкоштовно, це не є якийсь бізнес. Василь це купив для себе, для дитини теж собі її катає і готовий так, так сприяти нашим, кому, кому потрібно, так сказати, одним словом.
У.
Кому потрібно після шостої години, бо Василь до шостої години на роботі, буде після шостої і готовий так допомагати нашим, нашим, так сказати, і захисникам, і таким дітям, які потребують, дівчинку свою вже.
Оп. Тримай. Йо.
А як зразу ти привчив, як привіз поні? Як ти це, як ти привчив мала, як відреагувала на, на коника?
Е, та зразу так далеко боялася підійти, але потім цей. Потім сіла, трошки боялася. Потім почала їхати. Два рази впала.
Мал...
Сама так просто з'їхала. Потім вже, не знаю, потім вже пробувала лягати. І вперед лягала, і назад лягала, я її возив. Але потім раз я її не втримав, тримав так за ногу, щось розслабив, всі думаю, та вона ж так файно їде. І коротше, вона їхала так собі тако лежала, я її не втримав, вона впала. Я не встиг за ногу її втримати, вона трошки видко вдарилася, напудилася, знаєш, але нічого.
Ага. Але пройшло швидко, та?
Ніхто воно вже не лягає.
Але вже не лягає, та?
Та ну я те що, вона вискакує зразу, далі без всяких проблем.
Та. Любе.
Та, без всяких проблем, без всякого такого.
Любе коника, та. Я вижу, вона така в тебе вгодована, що вже майже черву до землі достає.
Та, рахуй, тато вівсом її годує кожен день. Е, пасе від ранку до вечора, а ще так годує. Вона ще любить таке щось хліб їсти. А ще приїжджає мій швагро Роман Кандиба, від кого дітей та все купую буханку хліба.
То він теж приводить дітей трохи покатуєш йому.
Так, майже два рази на тиждень приїжджає тако собі. Ну він сам возить.
Та.
Я не маю, кажу, якщо хочеш, приїжджай, він собі бере дітей, бере цей. Приїхав, позвонив, повозив. Помахай привіт.
Хай прийде, ми знімаємо тебе, будемо показувати по телефоні, в телевізорі.
На окуляри.
Вона серйозно дуже дівчина. Так що Василь купив для себе це поні, я кажу, що е, ну, щоб дівчинка розвивалась, катає свою дівчинку і готовий допомагати, бо десь він колись цікавився, трохи дорого, то не всі мають змогу, щоб, щоб їздити, катати, а так Василь це зробить безкоштовно, кажу, тільки після шостої. І, ну, для наших хлопців-захисників, щоб, ну, не для всіх, як сказати, не для всіх підряд, кому зараз скучно, хтось хоче на поні поїхати, щоб приїхали та й, ну, не мають що робити та й катати. Василь має теж свої багато роботи, але готовий, готовий це зробити для наших хлопців, хто захищає, там, жінка, хто може привезти, там, наприклад, чи хлопці, хто вже прийшов з війни, там, кому, а хто потребує реабілітації, так само, можете зразу позвонити до нього, собі з ним, я номер лишу в описі навіть зразу під ніяку не цей, лишу Василів номер, так що, ну, це для тих, кому потрібно, а кому скучно, то ви знаєте, куди поїхати. У нас є багато таких. Заплатили гроші та їздите. Це зірка. Супер, супер, зірочка.
Зірочка, та. Та, то ми з нею привикли, вона до нас три місяці.
Ну, вже три місяці у вас, так? То вже ваш член сім'ї, та якби.
Так. Ну та рахуйся, що так, то вже всі сусіди привикли, зразу, зразу не дуже було привикли, а зараз все. Зараз можемо собі.
Зараз зірочка. Ти як їздиш? Яким маршрутом такої на, на асфальт виганяєш, так?
На асфальт так вниз, назад, там ліва дорога.
Василь живе у Боднареві, я навіть не казав, село Боднарів. Як з Івано-Франківська їхати, там Майдан, проїжджаєте Павлівку, Майдан і Боднарів. Майже в кінці самому села, перед рейсами направо, тут, тут мешкає ця зірочка і Василь. Так що якщо буде, кажу, якщо у кого є потреба, немає змоги десь возити далеко, або немає таких великих коштів, щоб платити, звернетеся собі до Василя, він вам це поможе за цим.
Йо.
Це буде такий благодійний, благодійний внесок.
Йогі.
Що, може, вийдемо на дорогу і так, ти малу вже нині катав чи ні?
Та, йдемо, проїдемо тим, тим маршрутом. А? Та йдемо, так, тим маршрутом, що, що все.
Зірка спокійна, капець.
А то, що пої- поїзда ще боїться, знаєш, так вона, цей. Е, там, де вона була, не було поїздів, тут поїзд є, тут поїзда часто поїзд, тут дуже поїзда.
Пес же теж, виджу, привик до зірки.
Та привикла вона з його миски деколи їсть, та й трохи гризуться, знаєш.
А він сі злостить трохи, та?
Та, та, злоситься. Вчора їм помили файно, шампунем, файно все.
Зірку, зірку вимили все.
Та, вимили, сідай, сідай, Веронічка, бо ти цей, тримайся добре. Шампунем файно помили, все це, бо то вона трохи любить по, потаритися. О, І браму, гу. І є.
Знаєш, що, може, ти поводка не маєш? Ти такої весь час водиш?
А я так тримаю, бо як поїзд їде, то я на понесе, знаєш, я стараюся аби так, аби, аби дитина десь, бо то сідла немає, я можу спеціально без сідла дитину, аби, аби краще це.
Помалу притримай. Яка вона доволі.
Контакт був.
<laughs> Страшна дівка.
Може, без окуляри знімеш, донечко?
А як знімеш окуляри, ти що?
А ну, трошки без окулярів, бо ти вже це, це, це. Окуляри, тату потім дасть. Окуляри, трошки без окулярів. Каже, в зірка. Трошки. В зірка, так.
Йо, зірка, все. То вже це її коник, якщо так добре по...
Так, ще Поля любить, але Поля трошки під'їде і все, і Поля довго не хоче їхати.
Та?
Так, Поля трошки поїде, то вона сідає спереду, водів багато трохи. Йо. Вона сідає спереду, Марійка її тримає, я мушу двох тримати, бо таке, знаєш.
Ага.
Вона маленька, що то Поля. А кобила груба, ти вона так сидить, знаєш, і на, і на подушці.
Та що ти, вона така широка, що капець. Тераз, наскільки вона має, треба її зміряти та як коні на рулетку. Вона має, певно, як такий, як простий кінь робочий, десь наскільки має десь такий об'єм, десь яка вона, чоловік, як ходох.
Ну так, вона трохи просто ноги менші це, а так фактично то так, як кінь.
<laughs> Ноги забрати як ходох, десь яка.
Як, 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 такий менший кінь. Та цікаво, тут сусіди все таки, знаєш, перші дні то всі вже чекали, поки кінь вийде, знаєш, там коло брами, о, коник, коник, тепер привикли, та й я знаю, коник, ти коник. Що вони кусають?
Ну, спокій. Кобилка не на продажу. Кобилка для себе. Суперово, добре, що ти так сі наважив таку, та якби благо, та благодійність, бо це реально це...
Благодійність, бо є багато дітей, яким треба допомогти, а батьки не мають змоги, а можливо, воно щось дасть, якийсь результат, якийсь перший крок. Розумієш, і батьки, ну, в еволюції коні дуже давно з людьми, розумієш, і дуже великий контакт між коньми і людьми.
Не всі мають змогу десь поїхати.
Ще давно ж люди з конями мали великий контакт. І зараз лишилося. Просто зараз, в даний час дуже мала змога. От мій брат в Німеччині, він каже, що там практично,
Може тут холодку чуть-чуть станемо, так вже так щось розкажеш.
практично кожен німець тримає поні. От він, е, він там робить якби ферми, знаєш, у кожній фермі по два, по три поні у них є.
Ага. Це де...
Німці, так? Вони тримають поні.
Та, це для, для себе так.
Так, для себе вони тримають. Що практично майже в, майже в кожному там, от і фермерів, майже в кожному є це.
Майже є поник, та?
Так, майже всюди.
Ну, то й суперово, та я кажу, ти не всі мають змогу там оплатити або ще щось. А так, так супер. Я думаю, що це навіть дуже добре. Я навіть не знаю, це дуже сильний поступок такий, щоб, ну, хто собі, ну, кому є потрібно. Та не всі мають змогу, якщо чесно, не всі мають змогу зараз оплачувати там гроші. Кожен день треба, кожен раз треба платити, за кожну поїздку треба платити, і то немало.
Так. Я розумію, бо таке, ну, Я розумію тих людей, які тримають коні, їх треба годувати, не треба дивитися теж задурно зараз.
А так,
Ну, я купив для себе, для дитини, ну, просто що виділю ще той час, щоб других дітей повозити, кому є потреба. А люди, хто тримає, треба коня годувати, треба за ним дивитися. Ну, зрозуміло, що, ну, навіть взяти ту людину, яка буде дітей возити, треба їй дати гроші якісь.
Та сіно треба заготовити теж, та як коневі.
От людина дивиться за конем, годує коні, потім приїжджають возити. Треба їй заплатити, вона задурно це робити не буде.
Та, задурно ніхто не буде робити.
Нічого дивного нема просто, ну. У наш час задурно, ти знаєш.
Це нічого, та, та. Та, та, кожен має сім'ю, наприклад, є та людина, що буде дивитися за тим конем, йому теж треба годувати свою сім'ю, своїх дітей, а, а так вже, вже мусиш якось той час виділити. Вже будемо видіти, вже закинемо відео в YouTube, кому дійсно потрібно, то нехай дзвонять, ти будеш, будеш трохи допомагати. Хтось може, хто причиться, може сам буде, то що є тато, тато буде тут дивитися, не з кимось. Не весь час мусиш бути ти, то що вона тихонько собі проведеш, тато буде з людьми проходити, тато теж цікавий чоловік до спілкування, так що як чим зможеш, чим зможеш, тим поможеш, ні?
Може. Я думаю, що так. Їдемо ще проїдемося тим маршрутом, що ми все.
Ну, вези так, ти вже нині вже її, напевно, ти її кожен день возиш, та, малу таку?
Е, будь здорова, правда. Та, практично кожен день. Ну, буває таке, що не встигаю, бо дощ, таке після дощу. Практично кожен день. Ну, буває, що по роботі прилітаю пізніше, що не встигаю, але практично кожен день.
Ти вже тако зараз, вже сьогодні, як привезеш малу, вже, напевно, більше вже її сьогодні і возити не будеш, ні?
Я під вечір все вожу, під вечір спокійніше, там десь комарі, але водів нема, комарі легше, бо води дуже кусають, знаєш.
Та? То ми вже нині трохи зірку, ми вже нині, виходить, ми вже її трохи мордуємо, бо то вже трохи сонце, їй вже незвично десь обід такі прогулки, га?
Так вже під вечір їх нема так.
<laughs>
Та то вона тяжко не робить, то, то, ну, а як коні впрягають і цілий день, і возять сіна, і все.
Шутер, ні, в лісі.
Ну, то то ж то саме, пройдеться, то нічого. Я думаю, зараз вона...
То їй корисно, думаю, що їй нічого, прогулка така, вона ось йдеш і з боку на бік щось і перевалює, що ти?
Вона полегонько йде, вона, вона не спішить, вона так пансько, знаєш. Нема такого, що вона десь біжить, вона собі полегонько, не раз треба ще й тягнути, десь спішиш, знаєш.
<laughs> Як, як хочеш скорше, ні, то...
Ти маєш скорше цей, йо. Скорше ти її тягнеш її, а вона ні, вона не йде, вона трохи деколи постане, постоїть собі, далі йде.
Ну така поважна, поважна пані зірка така.
Вона не, вона не спішить, в неї все, все спокійно.
<laughs> Навіть в цьому життю вже все спокійно, та?
Так, вона, вона зразу по запаху чує, дитина приходить, вона вже зразу, зразу чує, що Вероніка прийшла.
Каже, ти вже сіна заготовив її, та?
Так, цього року та, мусив працювати. Ну, то.
Хоч свої є роботи купа, але вже виділив час на те, щоб це.
Зима прийде, як завжди, холодна і голодна, і треба годувати. Та є, є своя земля, є своє поле, і небагато, але ми ж колись корови тримали, то все, то було газдівство, три корови. Та й було і сінокоси, і все, і то все полишалося. З тим проблем немає, лише бо хтось хотів робити.
Ти може добре, що тепер тобі боженька дала такого коника, тепер маєш чим городи обробляти, косити.
Та я не жаліюся, цього року так, після роботи залітав, зранку косив, на другий день вечором забирав, бігом стодолу, то все оперативно, не жаліюся.
Суперово, та?
Навіть в деякій мірі мені сподобалося, що воно все так.
Та хоч.
Головне бажання, а сила знайдеться.
Та робота є робота, правда?
Та, Шості вже, шоста по шостій вдома, та й то ще й трохи часу.
Ну, але і зранку, напевно, на роботу швидко, в якій їдеш на роботу?
П'ять.
П'ять годин їдеш на роботу.
Та у п'ятій, поки бо зараз літо, ну, жара, то зранку легше працювати.
Жара,
Потім вже після обіду то вже така робота, то вже.
де сонце присвітення.
Так, трохи мене. На вулиці працюємо, тут трошки це.
Та десь у вас тут в Боднарі все навіть дівчата квіти продають, така жара, що навіть не видно ні, ні дівчат, ні квітів.
То сховалися, бо тут дуже важко. Так, завжди.
Та.
Зараз під вечір, я ж до вечора буду.
Тут все їдеш до серед ночі. Я колись як їздив на долину, то тут все щось купити, якусь квітку жінці, то все тут хоч дванадцята година, тут все було народу. одинадцята, дванадцята тут було.
Завжди. Отут цей поворот, і зразу сюди повертайтесь з траси перед цим. Е, покажи. Ти зняв, так?
Та-та, я зняв, зняв.
Переїзд, тут тільки один переїзд в Боднарові. Зразу повертайте направо, або наліво, все в дорогу і все. Там.
Я думаю, що всі знають про цей переїзд, про ці квіти, а, а як цей? А як тут вони, хто це започаткував? Коли чи це ще дуже-дуже-дуже-дуже давно, що почав? Ну ніде нема так попри дорогу, щоб так квіти, тільки у вас.
А. Тут почалося то, що якось перед восьмим березням діти підсніжники продавали.
Ага.
Переважно перед восьмим березням всі підсніжники, проліски діти збирали і продавали. І та якось так воно почалося. Був попит, завжди був попит. Ну і відповідно підсніжники закінчилися і пробували такі квіти. Ну то ж є квіти, зараз і ромашки, і такі лісові, ціле літо.
Польові, лісові різні.
Люди вже до того дійшли, що люди собі садять на городі різні квіти.
Ага, вже люди вже не збирають, а вже навіть собі для себе садять, та?
І збирають, і садять. Тож букети люди роблять такі.
Ну і файні букети такі.
Я, ну, мені особливо, особисто мені подобається поставити там в вазу ці всі і лісові квіти, і такі.
І ціни невеликі.
Тут дуже файно. І є попит. От всі, хто, хто працює, молодці, діти заробляють гроші. Я, я це схвалюю, наоборот, що ну, це такий, я знаю, благородний труд.
Та весь, весь труд то є труд. І люба робота це є, це є вже, це є вже труд.
Рахую, що ті діти не від малих пішли, збирали, продали, вони вже знають ціну грошам.
Сто процентів. Та я вже навіть,
Вони вже знають. І вони, їм, вони вже просто будуть знати, що в цьому світі, що тобі щось треба, треба працювати, ти будеш мати. Ти заробиш. А не будуть чекати, що хтось має дати.
що хтось має прийти і дати.
Це дуже важливо. Це дуже важливо.
Та, це, та, та, це сто процентів. Це, це діти, я тобі скажу, що навіть від малих, бо такі малі дівчата не раз їхали так вечором.
Так, ну,
Такі та дівчатка, такі мало що більше за твою дівчинку, вже, вже стоять.
та, мама, мама збоку стояла, тако, бо навіть переживали, тако. А діти продавали, діти собі заробляли, діти собі купляли. Я розумію, що до, з добра ніхто не пішов з добра туди квіти продавати. Але ну, для мене це нічого стидного немає, позорного, наоборот, для мене це, я це схвалюю і підтримую.
Та це... Це купуєш букети, ще треба зверху давати, а не за, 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 за той труд.
Ну, та тут вже хто у кого яка можливість, розумієш.
Та й можливість, та й совість.
Я.
Ти...
Кого яка фінансова сторона, знаєш?
Та, та, бо вже знаєш, ще говоримо вже за ці квіти, вже таке, коня знімаю, вже говорю за ці квіти. Тобі скажу, що й було, е, раніше було дуже удобно, бо їдеш звідкись, наприклад, навіть вечором, де ти вже купиш якусь квітку або якийсь букет, ніде ніколи нічого не купиш, а тут, а тут все хтось є, все тебе хтось чекає на переїзді, все щось купиш. І, ну, то вже...
Резерв, такий резерв. Якщо ти не спів, то тут ще є.
Та, та, ну вже зараз трохи по-інакшому, вже зараз є у Франківську, вже ж уже ці, знаєш, квіткові, ніби ж вже зараз там є, але то все одно то не та квітка, оця природня назбирана квітка, мені здається, що в неї якісь аж запахи інакші, своєрідні, знаєш, так сказати, що.
Ну, люди ходять по полях, попід ліс, збирають ці всі квіти лісові, таке ходять чорнобривців, там, там дуже великий асортимент. Не то, що там якийсь цей, там різні цей, і роблять з того букети, розумієш? Це, ну, прекрасно, та дуже. Та, там багато хто купляє весь час, стають, вони час продають круглий рік. От почалися з пролісків і аж до осені, поки є квіти, поки є трави, це все, це все збирають.
Та й суперово.
Всі лісова квіти.
Я рахую, що суперово. Тут у вас такий, бачу, парк трохи якийсь є.
Ну, ми були того року, якраз як почалася війна, то це все було виробили, посадка була повністю чиста. Але то так, було видно аж дороги.
Оця.
Повністю дуже були густі корчі. Але ці молоді корчі виросли за рік, розумієш?
Та, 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 то видно, що молодняк такий, що дощі цього року ще й дощі дуже перепадають.
То треба косити. То, розумієш, у тих таких добровільних права, правах, ну то не хоче допомагати. Раз поможуть і все, йот.
То це так якби сільський цей такий парк, та рахується?
Так, це ну, то так, село Боднарів, громади.
Громадський такий.
Та, люди зійшлися, чоловік десь десять дванадцять, то все повирубували, повикошували. А це треба підтримувати. Кожен рік треба вирубувати, викошувати.
Я ж кажу, тут якби ми поставили, наприклад, якісь альтанки, знаєш, може би більше хтось був зацікавлений е, дивитися в це.
Ну, в планах було зробити, в планах було зробити парк, воно і далі є. Я думаю, що нам все вийде. Просто зараз немає такої великої можливості в зв'язку з тим, що в нас війна. Є багато потреб, ну зараз парки робити, то теж для розваг. Трошки воно буде і накладно, і люди не зрозуміють.
Так, да. Дасть Бог, буде перемога і все буде, ні?
Перемога, тоді буде інакше, тоді ми зробимо і альтанку, парк. Пару днів в рік попрацювати, тут прекрасно.
Гарно, бачу, дуби такі гарні, високі, холодок такий суперово. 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 Ми вже і так по пару, так вроді здається, так пішли на дві хвилинки, вже і, вже і затягнулося, але цікаво було поговорити, цікаво. Василем, Василь дуже цікавий чоловік. Дуже все гарно, вже, вже і маршрут пройшли. Так що, нагадую ще раз, це безкоштовна rehabilitation, але кому, кому потрібно, так, кому дійсно потрібно.
Для тих дітей, які є потреба, ну, щоб ви розуміли, так як я вожу свої дитину, то сам буду дати і ваші, ваших дітей. У мене крісла нема, бо я вожу спеціально, так аби був більше контакт, коні з дитиною, так що спеціально вона відчувала цей, спеціально тако полегко проведу так.
Ніяке сідло, так як має. Суперово. Коник тихонький, Василь вам поможе чим, чим зможе, то таке, то це.
Вчора ми її файно помили шампунем.
Вже вчора вимили шампунем. <laughs> Таку білу плямку тут має гарну.
Так, якраз так, аби, аби видко було де триматися.
Зірочка. А вона має, вона має зірку чи вона так зірка? Ні, немає спереді зірки.
Немає зірки. Так і на.
Тут, тут має зірку, тут.
Так, напевно, то і назвали зірка.
Тут має зірочку таку, на, на такому така темна сама і така, так якби має, знаєш, серед хмарів таку одну зірочку, таку білу плямку. Це, напевне, це і є зірочка така, знаєш. Така одна серед темного, серед темного неба така маленька одна зірочка є. Отака, отака зірочка у Василя.
Спокійно.
Номер я лишу, кому потрібно, то дзвоніть, там вже з ним проконсультуєтесь. Таке, якщо не зможете за першим разом дозвонитись, то дзвоніть два рази, бо в нього робота така напружена і робить, і весь час на телефоні таке, то дзвоніть за два рази, Василь вам відповість або передзвони. Я кажу, це таке, це з метою допомогти людям, покращити їх трохи і дітям, таке, покращити їх трохи стан, щоб, щоб все, ну, з, з лікувальною метою. Це не є, ну, Вася це не для бізнесу, купив для себе і хоче ще такий внесок зробити, хоче допомогти ще так, таку зробити безкоштовну допомогу тим, кому потрібно. Так що всім бажаю здоров'я, номер Василя лишим. Кому потрібно, дзвоніть, звертайтесь, всім, чим зможе, допоможе. Всім всього найкращого, нехай щастить.
Буде.